Чує і не бачить.
Мої вітання, шановні глядачі, у прямому ефірі «Відкритий діалог». І сьогодні, в п'ятницю 29 квітня, я вітаю гостя нашої студії, це міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Мої вітання, Сергію Олеговичу.
Доброго вечора.
Якщо ви маєте свої запитання або хочете терміново повідомити про проблему, телефонуйте до студії за номером 37 53 33. І лінія для телефонних дзвінків незабаром буде відкрита. Також ми цікавимося вашою думкою стосовно нещодавнього рішення більшості Верховної Ради стосовно вивішування прапорів перемоги на день 9 травня. Якщо ви вважаєте, що прапори треба вивішувати, оскільки це символ перемоги, телефонуйте 35 03 55. Якщо ж ви переконані, що на День перемоги треба вивішувати на державних та інших спорудах тільки українські прапори, телефонуйте 35 31 64. Якщо ж, на вашу думку, пам'ять про війну важливіша за колір прапорів, тоді телефонуйте 37 27 10. Всі дзвінки безкоштовні і результати інтерактивного опитування не є репрезентативними. Шановний Сергію Олеговичу, цікаво почути вашу особисту думку стосовно цього рішення. Ми сьогодні на сесії обласної ради чули різні точки зору щодо рішення Верховної Ради.
Я вважаю, що це рішення Верховної Ради є, як би так сказати, державною зрадою тих людей, які за це голосували. Тому що держава, народ, вони об'єднані в тому числі і символами. І один із головних символів – це прапор. Я скажу більше, що, на мою думку, людство в своєму розвитку зробило два геніальних відкриття, найбільш геніальних відкриття. Перше, це людство винайшло гроші як еквівалент, яким можна порівнювати різні речі. Інтелектуальний внесок, фізичні здібності, оцінювати якісь вироби матеріальні, духовні і таке інше. Тобто звели до одного знаменника. І друга геніальна річ – це прапор. Ніщо так не об'єднує людей, як прапор. І навіть якщо ми згадаємо історії воєн, тих самих, про яку от зараз теж йдеться, то прапор він об'єднував людей, і коли падав прапор, то, по суті, щезало військо дуже часто. І прапор зберігали до останньої краплі крові. І в нашому випадку є держава, держава має свій прапор, є нація, яка утворила цю державу, вона має свій прапор і не може ніякий інший символ претендувати на заміну цього символу, який об'єднує весь народ. Те, що, безумовно, є прапор перемоги, те, що під цим прапором боролися представники різних держав, різних націй, різних народів, різних віросповідань і так далі, так далі. Так, це дійсно факт, але це не дає підстави на державних установах, на інших установах змінювати державний прапор чи поруч із ним вішати абсолютно інший прапор, який не є національним символом, який не є тим об'єднуючим єдиним елементом, який має бути в кожній державі. Тому такі прапори, я вважаю, абсолютно є нормальним прапор перемоги використовувати під час проведення параду. Більше того, ми багато років використовуємо в Черкасах прапор перемоги, скажімо, на чолі колони, <clears throat> яка рухається, скажімо, до пагорбу слави. І це є абсолютно нормальним, воно об'єднує тих людей, які прийшли вшанувати пам'ять людей, що загинули, що віддали своє життя, здоров'я на фронтах Другої світової війни. Але не можна <clears throat> ні за яких обставин, на мою думку, його прирівнювати, скажімо, до державного прапора. Це є зрада держави.
Зрозуміло. Тобто вшановувати перемогу і використовувати символи – це справа добровільна, і зобов'язувати до неї.
Можна вшанувати, можна навіть, я вважаю, є нормальним використання при проходженні параду, при проходженні, скажімо, там колон, демонстрації і так далі, можна це використовувати. Але ще раз повторюю, не порівнювати цей прапор, цей символ із символом держави. Це неприпустимо. Ну, як ви собі уявляєте, ну, чи можуть американці собі дозволити поруч, скажімо, з американським прапором розташовувати в який-небудь інший прапор?
Зрозуміло.
Ну, це нонсенс, це не є правильно.
Ну, звичайно. Звичайно. Сергію Олеговичу, ми чули цими днями дуже багато слів і оціночних суджень стосовно виділення коштів на ремонти доріг. Ну, зокрема, ви про це дуже докладно написали в своєму інтернет-щоденнику. Які ви основні моменти хотіли б донести до наших черкащан, оскільки дуже багато запитань надходять стосовно незадовільного стану доріг?
Ну, я хотів би ще раз пояснити, що в міському бюджеті на ремонт доріг в цьому році немає жодної копійки, і це не вина міської ради, яка, скажімо, щось не прийняла в міському бюджеті. Це рішення Верховної Ради, яка внесла зміни в систему утворення бюджетів, яка прийняла податковий кодекс і чітко виписала, що всі кошти, весь дорожній збір, всі акцизи від плати за пальне надходять до державного бюджету і далі перерозподіляються між областями. Зокрема, на підставі цього рішення <clears throat> Черкаська область на утримання доріг в населених пунктах отримала на цей рік 36 мільйонів гривень. Сьогодні депутати обласної ради розподілили ці кошти на сесії обласної ради і виділили 1 050 000 гривень на місто Черкаси.
Тому ось на цей мільйон гривень і можна утримувати дороги. Але, знову ж таки, ці дороги будуть утримуватись обласним автодором. Тобто ці кошти не будуть потрапляти в міський бюджет. Міський бюджет не буде визначати підрядників для виконання цих робіт, не буде визначати місця, де проводити цей робіт. Це все визначила обласна рада, розподіливши субвенції, і обласна рада уповноважена визначати, в якому селі, який тротуар, скільки ямок там залатати. Тому всі ці рішення перенесені на обласний рівень. Як на мене, це, звичайно, є абсолютно ненормальна ситуація, бо не можуть депутати міської ради краще, ніж сільський голова чи міський голова, знати, де є проблемні місця, на якій вулиці, на якому перехресті, на якому тротуарі, в якому провулку і так далі, і так далі. Ну, але таке є рішення. Вчора відбулася нарада в Кабінеті міністрів, я є учасником робочої групи по проблемах місцевих бюджетів, як віце-президент Асоціації міст з питань бюджетної політики. Були представники Міністерства фінансів, Міністерства житлово-комунального господарства, освіти, охорони здоров'я, соціальної політики і так далі. Тобто така робоча група достатньо велика. Однозначно всі зійшлися в тому, що ця система фінансування ремонту доріг є абсолютно абсурдною, що, очевидно, депутати Верховної Ради при внесенні змін в бюджетне законодавство просто не розібралися в цій проблемі. Однозначно треба міняти. Відповідні пропозиції уже Міністерством фінансів напрацьовані за поданням Асоціації міст і направлені на розгляд Кабінету міністрів і Верховної Ради. З 1 січня наступного року ми повернемось до системи, коли міський бюджет буде отримувати кошти на утримання доріг і ми зможемо якісь роботи виконувати. У 2011 році це повністю компетенція обласного автодору.
Як тоді вчиняти тим черкащанам, які можуть вказати на найбільші такі недоліки доріг, скажімо, або поблизу власних будинків, або місця роботи? Куди їм писати? Не до вас?
В обласну раду. На жаль, ну це нонсенс, але обласна рада визначає перелік доріг і вулиць, де проводити який ремонт.
Зрозуміло.
А виконує автодор.
Шановні глядачі, стосовно інших запитань, ви можете сміливо телефонувати до нас у студію за номером 37 53 33. Лінії для голосування вже відкриті. А зараз подивіться сюжет про те, який подарунок зробила чорнобильцям міська влада до 25-ї роковини Чорнобильської трагедії.
Відтепер чорнобильців лікуватимуть в оновленому відділенні першої міської лікарні. Урочисто відкрили його в день 25-х роковин аварії.
Відділення, ну, зовсім інше. Це не те відділення, яке було до розпочатих робіт. Нове все.
Нові приміщення, нова сантехніка, нові вікна, нові стелі, стіни, підлога, устаткування, обладнання медичне.
Терапевтичне відділення для чорнобильців працює з 1992 року. Воно одне з перших в Україні.
Створювати нове завжди важко, але я хочу сказати, що тоді дуже допомагали громадські організації, Союз Чорнобиль. Вони допомагали нам і придбати і медикаментами, і апаратурою, і медичними засобами. Допомагало управління охорони здоров'я.
Із 1998 року відділення не бачило ремонту. Дах протікав, зі стелі сипалося.
Трошки незручно було, вікна було холоднувато, удобства такі, не було де помитися. Такі в старому режимі.
Ремонт у лікарні почали лише торік у листопаді. Коштів на нього в міста бракувало. Тож черкаські депутати в прем'єра Азарова попросили фінансової допомоги понад мільйон гривень. Загалом реконструкція відділення коштувала понад 1,5 мільйона гривень. Зараз у відділенні не 40, як раніше, а 30 ліжок. Медики говорять, їх достатньо для забезпечення потреб обласного центру. Адже щороку чорнобильців меншає на півсотню. Нинішні пацієнти ремонтові раді, утім жаліються на рівень державної допомоги чорнобильцям. Навіть у нових стінах лікуватися їм доведеться за свої кровні.
Я б оцінку поставив навіть за 3, більше немає. На даний час я поступив ось 15 квітня, я ні на руб не отримав медикаментів, хоча виписали 7 рецептів.
Василь Іванович має першу категорію, він інвалід третьої групи. Чорнобильська пенсія в чоловіка 1300 гривень. Стільки йому коштує і курс лікування.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 37 53 33. І зараз запитання телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло.
Добрий вечір.
Алло.
Шановний Сергій Олегович, як ви відноситесь до донорства в місті Черкас? І як наша влада відноситься до почесних донорів України міста Черкаси?
Ну, я до донорства ставлюся з великою повагою і сам у молоді роки був дуже активним донором. Принаймні там двічі на рік здавав кров, будучи студентом, і там на початку 90-х років. Потім якось випав із цього процесу. Загалом я вважаю, що це дуже корисна справа, і я свого часу працював починав свою трудову діяльність в Київській обласній клінічній лікарні, стикався із проблемою забезпечення кров'ю на станції швидкої допомоги. Мій близький друг працював там теж, будучи студентом, працював в нічні зміни. І дуже добре ми розуміємо цю проблематику, розуміли, що її постійно не вистачає, а з урахуванням того, що донорський рух після 90-х років пішов дещо на спад, то дуже часто виникають проблеми із забезпеченістю достатньою кількістю крові. Це одна проблема, і друга проблема, безумовно, це зростання кількості хвороб, зокрема таких небезпечних хвороб, як ВІЛ-СНІД, і необхідність тестування кожного, так би мовити, донора перед тим, як здавати кров, на те, щоб з використанням крові не занести якісь небезпечні віруси в організм пацієнта. Тому багато крові, яка сьогодні здається, вона також не відповідає необхідним вимогам і доводиться її бракувати. Тому я з повагою ставлюсь до тих людей і готовий всіляко допомагати. Якщо будуть якісь пропозиції, будь ласка, звертайтеся.
І слухаємо наступне запитання телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
С наступающими праздниками. Олег Сергеевич, у меня очень такой вопрос щепетильный. Скажите, пожалуйста, будут ли закрываться в Черкасах школы и какие? Только не расплывчато, а конкретно будут закрываться там и номер школы. Потому что родители очень в напряженном состоянии.
Ясно. Зрозуміло.
Дякую. Запитання буде з закінченням навчального року закрита одна школа, 15-та. Вона укомплектована приблизно десь на 30% від своїх потужностей. Є поруч дві школи, які в цьому ж мікрорайоні розміщені і які приймуть без будь-яких проблем і всіх дітей, і приймуть всіх вчителів, весь персонал, який працює в цій школі. Тому це єдина школа, яка буде закрита в цьому році. Що стосується там чуток, і причому я так дивлюся, спостерігаю по тих зверненнях, які мені надходять, то періодично знову хтось роздмухує, пускає чутки про там закриття 11-ї школи. Це все є брехня, ніяких там закриттів чи об'єднань з ліцеєм не відбувається, не планувалося, от, і ніяких таких зрушень не буде, тому якщо хтось такі чутки поширює, то ви їм просто не вірте.
Будь ласка, наступне запитання телеглядача. Ми вас слухаємо. Добрий вечір.
М?
Алло, кажіть.
Да-да.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Сергій Олегович, таке питання. Я пенсіонер. Микола Янович Азаров недавно говорив, що нема чого плакатися, що ціни такі, треба брати землю лопатою і садити картошку. Я хотів би запитати, Черкаси, я так зрозумів, що планують якісь участочки давати, чи як? Як це питання рішається в Черкасах? Спасибо.
Спасибі за запитання.